Путін готується до Армагеддону в Україні. Бункерний стягує авіацію до наших кордонів. Київ обіцяє бити по Росії у відповідь. ЗСУ отримали у розпорядження перелік майбутніх цілей. Серйозні втрати в окупантів. В Горлівці прилетіло по місцю базування російських військових. Німеччина до кінця 25-го року передасть Україні ще мінімум дві системи протиповітряної оборони «Петріот». А прем'єр Віктор Орбан заявив, що угорці не хочуть бути в одному союзі з українцями, щоб не розділити їхню долю. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це субота, 4 жовтня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Путін готується до масштабного обстрілу України. Протягом вчорашнього дня ворог активно передислоковував борти стратегічної авіації ближче до кордону з нашою державою. З аеродрому Українка на аеродром Оленья Енгельс-2 здійснили переліт щонайменше 4 борти Ту-95МС. Найближчим часом Росія може готувати новий комбінований ракетно-дроновий удар. Пріоритетні цілі – об'єкти енергетичної та газової інфраструктури України. В Інституті вивчення війни пишуть, що у вересні загарбники запустили проти України 6900 дронів. Водночас впродовж цього місяця росіяни накопичували запаси балістичних та крилатих ракет, щоб здійснити кілька масштабних ударів, певні військові аналітики.
Російські війська, ймовірно, використовують нещодавню модернізацію російських балістичних ракет для покращення їхньої здатності проникати крізь українські системи протиповітряної оборони.
У тимчасово окупованій Горлівці вночі було влучання по місцю базування російських військових. Про це у власному телеграм-каналі повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко і опублікував кадри з Горлівки.
Горлівка, Донецька область. Вночі прилетіло по місцю базування окупантів. Правда, чому російське ППО паралельно вдарило по центру міста, але то вже типова російська поведінка.
Україна масованіше битиме по Росії у відповідь на її атаки. Про це у власному телеграм-каналі заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Рустем Умєров. З його слів, президент Зеленський провів ставку, головною темою якої став захист енергетичної інфраструктури напередодні опалювального сезону.
Росія здійснила чергові комбіновані удари по об'єктах газової системи, застосувавши понад 30 ракет, у тому числі балістику. Завдання держави – забезпечити відновлення та гарантувати підтримку всім громадам, які постраждали. Заслухали повітряні сили та військове командування. Пріоритет – посилення системи ППО, особливо на північно-східному напрямку, та ефективне прикриття регіонів від дронових і ракетних атак. Обговорили і нашу далекобійну відповідь.
Удари по логістиці та паливній інфраструктурі Росії. Це результат роботи Збройних сил, розвідки та українських виробників зброї. І ми будемо масштабувати ці результати.
Зі слів Умєрова, на додачу РНБО готує нові санкційні рішення проти компаній та осіб, що працюють на російський ВПК. Тиск на державу-агресора, каже, буде лише посилюватися. Путін намагається занурити Україну у суцільну темряву. Вночі під час чергової дронової атаки Росії були пошкоджені одразу кілька важливих об'єктів нашого електропостачання. Аварійні відключення торкнулися близько 50 тисяч споживачів електроенергії на Чернігівщині. Про це повідомило АТ «Чернігівобленерго» у своєму телеграм-каналі.
Енергетики приступили до перезаживлення. У той же час в області продовжує діяти графік погодинного відключення електропостачання. Сьогодні його принцип передбачає відключення 3 через 3. 3 години світло у черги є і 3 немає. Робимо все можливе, щоб додаткових відключень, незважаючи на ситуацію, не було. Більше того, сподіваємось, що не в пікові години відключення будуть навіть полегшені. Ворог знову випробовує нас на міцність, та ми встоїмо.
Російські війська вдарили по залізничному вокзалу в Шостці Сумської області та потягу Шостка-Київ. Повідомляється, що прильоти було два. У результаті обстрілу є поранені. Уже відомо про десятки постраждалих. Попередньо в місці удару були і працівники Укрзалізниці, і пасажири. На місці працюють рятувальники, медики та всі екстрені служби. На жорстокий удар росіян відреагував і президент України Володимир Зеленський.
Жорстокий російський удар безпілотником по залізничному вокзалу в Шостці Сумської області. Всі необхідні служби вже на місці та почали надавати допомогу людям. З'ясовується вся інформація щодо постраждалих. Станом на зараз уже відомо про десятки постраждалих людей. Попередньо в місці удару були і працівники Укрзалізниці, і пасажири. Росіяни не могли не знати, що б'ють по цивільних. І це терор, який світ не має права ігнорувати. Кожного дня Росія забирає життя людей, і тільки сила може примусити їх це припинити. Ми чули рішучі заяви від Європи та Америки, і вже давно час їх усі втілити в реальність. Спільно, разом з усіма, хто не вважає, що вбивства і терор – це нормально. Розмов зараз недостатньо, потрібні сильні дії.
Тим часом воювати з силами оборони у росіян вдається не так ефективно, як і з цивільною інфраструктурою. Ще 4 населені пункти знову під українським прапором. У ЗСУ розповіли про свої успіхи на Дніпропетровщині. Зокрема, за вересень наші військові здійснили зачистку Соснівки, Хорошого, Новоселівки та Січневого у Дніпропетровській області. При цьому проєкт Діпстейт пише, що бійці 3-го штурмового батальйону «Азов» зачистили відразу 3 села на Дніпропетровщині. Ще одне село зачистила 141-ша окрема механізована бригада.
Більшість позицій було передано іншим механізованим підрозділам. Проте є інформація, що Росія знову намагається відбити Новоселівку та Січневе. На околицях населених пунктів продовжуються бої, проте сили оборони відбивають атаки та не дають ворогу закріпитися. І більше новин з лінії фронту дивіться просто зараз.
ЗСУ кардинально змінюють тактику. Це допоможе надалі уникнути оточення. Горизвісні російські кліщі більше не спрацюють. РФ намагається відкрити новий фронт. Загострення у Запорізькій області. Аналітики розповіли, чи є загроза для самого міста. І чергова фейкова перемога Кремля. У нібито окупованому населеному пункті все ще розвивається прапор України. Чим живе фронт сьогодні, ми розповімо просто зараз. Шансів сховатися від українських дронів у росіян стає дедалі менше. Так, у 7-му корпусі десантно-штурмових військ ЗСУ розповіли, що на Покровському напрямку за вересень втрати армії РФ зросли на третину порівняно із попереднім місяцем і становлять понад 1850 осіб. Все завдяки тому, що кордони кіл-зони вдалося розширити за рахунок покращення характеристик українських безпілотників.
Все-таки темпи просування ворога, вони зменшилися. Хтось рахує там у два рази, там перші 2 дні жовтня взагалі було нуль просувань. На вечір 2 жовтня ми вже мали там 8 кілометрів ворог захопив. Є напрямки найскладніші. Звичайно, говоримо про Новопавлівський, бо Новопавлівський відтинок фронту, а це Південна Донеччина, це Донецька, це Дніпропетровська область, це Запорізька. Там у ворога, на жаль, стале просування. Невеличке, але воно постійне.
В свою чергу під Добропіллям триває український наступ. Як заявив напередодні головком Олександр Сирський, виступ на схід від Покровська було розсічено, що дозволило ефективніше знищувати окупантів та набирати обмінний фонд, а також фактично паралізувати сили ворога, котрі змушені постійно перекидати свої підрозділи для посилення.
Враг в этой ситуации не может спланировать именно системные наступательные операции и продвигаться по определенным секторам как бы слаженно. То есть одно прорыв есть, но мы удары с фланга проводим, он теряется, отступает, мы их, так сказать, замыкаем или зачищаем территорию. Это послабляет позиции и атаки, ну и, соответственно, возможность концентрации больших сил для того, чтобы создать очаг для системных, уже тактических наступательных действий.
При цьому на Дніпропетровщині зет-воєнкори поспішили не просто примножити свої нечисленні успіхи, а й зовсім піти на відверту брехню. До населеного пункту Вербове штурмовики встигли зайти та зняти черговий ролик із триколором, заявивши, що він під контролем РФ. Проте вже за кілька годин прапороносців було знищено, а український прапор повернувся на своє законне місце.
Також повідомляється, що росіяни днями спробували відкрити новий напрямок удару у бік Запоріжжя. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, окупанти вже двічі намагалися атакувати там напередодні вранці. В одному із боїв російські військові пішли на масований штурм, використавши 6 мотоциклів. Українські сили оборони успішно відбили атаку. Окрім цього, розвідка також зафіксувала зосередження російських сил у районі села Жеребівка. Там окупанти готуються до нових атак у напрямку Лук'янівського.
И это, ну, это одно из тех направлений, где мы ожидали, что они будут что-то делать. Но до Запорожья, до околиц Запорожья пока там вопрос, ну, ситуация не доходит, и те силы и средства, которые они там сконцентрировали, ну, вряд ли дают им возможность рассчитывать на какие-то серьезные успехи. Ну, попытки будут, мы это видим, но ожидать, что там возможны какие-то прорывы или там что-то серьезные успехи, ну, вряд ли.
На тлі загострення деяких ділянок фронту ЗСУ вирішили поміняти тактику оборонних боїв, розповідають аналітики. Зокрема, її спочатку випробували в районі Добропілля і тепер застосовують повсюдно, де окупанти намагаються піти на прорив. За задумом, це має повністю нівелювати стратегію РФ створення так званих кліщів, які можуть призвести до оточення.
Долгое время мы смотрели, что враг вот заходит где-то с флангов, создает клещи. Вот, и мы тяжело это все воспринимали и не действовали оперативно в плане контрударов с флангов по этим клещам, а тем более с тылов и по системным ближайшим резервам, где они подтягивают все новые силы. Вот сейчас мы эту тактику освоили. Разноплановая, неожиданная, тем более там, где враг концентрирует свои удары, например, на внутреннем формате, а мы его окружаем и наносим внешний удар.
Однак Росія не залишає надії цієї осені досягти нових військових успіхів, заявляють у Кремлі. Принаймні про це свідчить активізація набору нових партій контрактників на всій території РФ. У свою чергу аналітики відзначають, що охочих уже не вистачає навіть для того, щоб покривати російські втрати, не кажучи вже про створення нових резервів.
Силы и средства россиян, которые на всей линии фронта, они не увеличились ни численно, ни качественно. Поэтому с чего они вдруг взяли, что с теми самыми силами и средствами, но в худших погодных условиях они смогут добиться каких-то больших результатов.
Тим часом номінація на найкращий короткометражний фільм тижня дістається ось цьому окупанту. На кадрах видно, як він знімає відео, аби надіслати його своїй катюшці. Контрактник розповідає, що прямо в ці секунди він готується до штурму, але все марно, український дрон знаходить росіянина швидше.
Все, Катюшка, поперли мы, короче. Такие дела. Вот, хуярим.
Путін у відчаї через свої невдачі на фронті. Аналітики видання «Телеграф» вважають, що в Москві зараз справжня паніка серед військового командування. Такий висновок вони роблять через нещодавню заяву бункерного. Так, Путін наказав до кінця 25-го року призвати до армії 135 тисяч чоловіків віком від 18 до 30 років, що є найбільшим осіннім призовом за майже десятиліття. У публікації вказується, що офіційно регулярні призови в Росії не мають нічого спільного з війною в Україні, оскільки Кремль боїться гніву матерів. Тому збільшення чисельності армії, можливо, пов'язане з бажанням влади захистити режим всередині країни у випадку невдоволення з боку ветеранів так званої СВО. Також аналітики вважають, що Міноборони Росії продовжуватиме тиснути на строковиків, щоб ті підписували контракти, тож потенційно цього року вибір у вербувальників з Росармії буде трохи ширшим. В свою чергу аналітики відмічають, що бажаючих записатися в армію за контрактом зараз уже менше, ніж втрати росіян на фронті. Україна бореться за Європу на передовій, але насправді всі європейці є потенційними мішенями для атаки. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. При цьому він попередив владу європейських країн, що ЄС більше не перебуває в передвоєнному періоді, вона вже у стані війни. Слова Туска цитує «Гардіан».
Насправді, 2 або 3 роки тому я говорив, що післявоєнна епоха закінчилася і що ми вступили в передвоєнну епоху. На жаль, це вже не так, тому що фактично ми перебуваємо в стані війни. Дехто з нас віддає перевагу таким формулюванням, як повномасштабна агресія, інциденти, провокації. Ні, це війна. Новий тип війни. Сьогодні, думаю, у всіх столицях Європи ми чуємо: ну добре, якщо це війна, то це не наша війна. Ні, це наша війна.
Однак в Європі досі залишаються прихильники та підлабузники бункерного. Так, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що угорці не хочуть бути в одному союзі з українцями, щоб не розділити їх долю. А доля українців, за його словами, бути поряд з Росією. Про це він заявив під час ефіру на Косух Радіо. Зі слів Орбана, в угорців є своя доля, яка набагато легша, ніж в українців.
Угорці не хочуть бути в одному Європейському Союзі з українцями. Якщо ви перебуваєте з кимось у федеративному устрої, ви поділяєте його долю, а Україна – країна з дуже складною долею. Чому ми повинні ділити цю складну долю? Нам їх шкода, ми їм співчуваємо. Вони героїчно борються, ми повинні їх підтримувати, але ми не хочемо з ними спільної долі.
За словами угорського прем'єра, доля українців така, що вони живуть поруч з Росією і постійно перебувають у стані війни з Кремлем. При цьому Орбан додав, що хоче позбавити Угорщину від необхідності бути у федеративній системі з українцями і воювати з росіянами.
Якщо ви перебуваєте у федеративній системі з кимось і на вас нападають, рано чи пізно доведеться посилати солдатів, а ми не хочемо вмирати за Україну.
Тим часом Німеччина до кінця 25-го року передасть Україні ще мінімум дві системи протиповітряної оборони «Петріот». Про це повідомив під час Варшавського безпекового форуму міністр оборони країни Борис Пісторіус. Всі подробиці у сюжеті.
Україна отримає ще дві системи «Петріот» від Німеччини до кінця 2025 року. Сучасні системи ППО Берлін надасть Києву за підтримки норвезьких партнерів. Посилення української ППО та постачання ракет до них додатково обговорили Володимир Зеленський із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем під час зустрічі на полях саміту Європейської політичної спільноти у Копенгагені. Окремо йшлося про реалізацію ініціативи «Список пріоритетних вимог України», що дозволяє купувати американську зброю за фінансової підтримки країн-членів Альянсу. Зокрема, Німеччина вже профінансувала третій пакет.
Германия является одним из лидеров в моменте передачи украинской стороне средств противовоздушной обороны. Это, соответственно, зенитно-ракетные комплексы «Патриот», плюс ракеты к «Патриотам» ПАК-2, ПАК-3. Это и «Айрис-Ти». Причем следует отметить, что кроме этого передаются и «Гепарды». Это опять-таки средства ПВО малого радиуса действия. Весьма примечательно, что немецкая сторона создает эшелонированную систему ПВО.
Німеччина є найбільшим європейським донором військової допомоги Україні, підтримуючи український народ, щоб він зміг захищати свою свободу сьогодні та стримувати агресію у майбутньому.
Кроме систем ПВО, Германия передала украинской стороне тяжелую бронетехнику. Это танки «Леопард-2», «Леопард-2А6». Это одни из современных видов бронетехники в своем классе. Кроме этого, и, соответственно, это передача боевых машин пехоты. Кроме этого, Германия в кооперации с Данией финансирует передачу украинской стороне средств поражения. Речь идет о САУ «Сузанна». Отдельно Стоит вспомнить, соответственно, о немецком концерне Rheinmetall. Это крупнейший в мире производитель артиллерийских снарядов. Именно Германия взяла на себя основной момент в предоставлении артиллерийских снарядов калибром 155 мм.
У вересні Берлін започаткував нову ініціативу закупівель далекобійних дронів спільно з оборонною промисловістю України на 300 мільйонів євро.
Именно Германия предложила первую инновационную формулу в моменте поддержки украинского ВПК и финансирования программ дальнобойного оружия. В первую очередь речь идет об украинской баллистике и производстве ударных беспилотников. А выделенная сумма – это порядка 1,9 миллиардов долларов. Этой суммы достаточно для, соответственно, масштабирования производства ударных беспилотников украинской баллистической программы, более известной как «Фламинго».
Також Німеччина перейшла до наступної стадії надання військової допомоги Україні, яка передбачає придбання Берліном зброї для Києва в українських виробників, а також спільне виробництво.
Германия прекрасно понимает, что в планах Российской Федерации масштабирование театра боевых действий, в том числе и на европейском континенте. И первым, кому придется столкнуться с угрозой российского вторжения, это будет непосредственно Германия. Это Калининградская область. Это бывшая Пруссия, которая, соответственно, временно находится в составе Российской Федерации.
З початку війни уряд Німеччини надав Україні допомогу на суму понад 50 мільярдів євро.
Если в 2022 году Германия потратила на помощь Украине 1,6 миллиардов евро, то уже в 2023 году эта сумма составляла порядка 5 миллиардов евро. А, соответственно, в 2024 году данная сумма уже составляла порядка 7,5 миллиардов евро. На 2025 год запланирована сумма военно-технической помощи Украине на порядка 9 миллиардов евро. Причем отдельной статьей идет финансирование производства украинской баллистической программы и украинских беспилотников дальнего радиуса поражения цели.
Німеччина відіграє важливу роль у колективній обороні НАТО, очолює передові сухопутні війська Альянсу, проводить повітряне патрулювання над Балтійським морем, а також забезпечує безпеку на морі, захищаючи критичну інфраструктуру та стратегічні транспортні шляхи.
І трохи про погоду. Українці, готуйтеся. Цьогорічна зима в Україні буде рекордно холодною. Очікуються сильні морози та багато снігу. Про це повідомили синоптики. За їхніми прогнозами, в грудні буде волога та штормова погода, а у січні та лютому – рекордні морози та снігові бурі. Особливо холодно буде у центральних та східних областях. Причиною є потужні холодні вітри з Сибіру, де цього року випало більше снігу, ніж зазвичай.
Одеська трагедія може повторитися. Місто чекає на нові зливи, можливі чергові масштабні потопи. Про нову небезпеку повідомив мер Одеси Геннадій Труханов. Наразі спеціально створені комісії визначили райони та вулиці, які перебувають під загрозою затоплення у разі сильних злив. Там рятувальники готуються оперативно надавати допомогу місцевим у випадку підтоплень. Нагадаю, 30 вересня Одесу накрила потужна злива. За добу в місті випала півторамісячна норма опадів. Деякі райони повністю пішли під воду, а рух у місті було паралізовано. Жертвами стихії тоді стали 10 осіб. Також більше сотні людей було травмовано. Справжній апокаліпсис у Болгарії. Країна у прямому сенсі слова буквально пішла під воду. Повінь затопила багато курортів. Жахливі кадри облетіли мережу. Дивіться самі. Влада Болгарії тим часом оголосила частковий надзвичайний стан у тих містах, які найбільше постраждали від повені. Падіння сотні дронів з неба під час шоу у Китаї безпілотники з феєрверками раптово загорілися і почали падати просто на людей. Про це повідомило News TVB. За даними китайських ЗМІ, після падіння безпілотників сталися численні пожежі, але обійшлося без постраждалих. Оце так новина. Скандальний репер Пі Дідді сяде до в'язниці на 4 роки і 2 місяці. Про це повідомляє Associated Press. Прокурори просили 11 років і 3 місяці позбавлення волі, однак суддя вважав цей термін надто великим. Крім того, суд зобов'язав репера виплатити штраф в розмірі 500 тисяч доларів. Нагадаю, Пі Дідді інкримінували рекет, торгівлю людьми, примушування до проституції, а також сексуальне і фізичне насильство. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.